Вітаю вас, діти! Ось вже й скінчилася осінь, а на зміну їй прийшла зима.
Осінь ми називали золотою за жовте листя на деревах. Зима біла, адже вона приходить до нас зі снігопадами, і снігова ковдра вкриває все довкола. І хоча день, як раніше, короткий, ще й продовжує меншати, та завдяки сніжку навкруги робиться ніби світліше і світліше, веселіше нам на душі. Дерева та кущі тепер перебувають у глибокому сні. Взимку вони не ростуть і не розпускають листочків, у них припиняється рух соку. А посохла ще з осені трава вкривається шаром пухнастого снігу. Для світу тварин біла зима теж встановлює свої правила. Деякі дикі звірі в цей час мають спати, інші утеплюються, вбираються в зимове хутро, що краще гріє і робить їх менш помітними на сріблясто-білому снігу. Перелітні пташки залишаються до кінця зими в теплих краях, а зимуючі птахи перебираються ближче до людей, щоб ми їх підгодовували, адже ні насіння, ні комах для поживи тепер немає. Комашок теж зимонька змусила поховатися і присипала їх снігом.
Ось наше заняття і підійшло до кінця. Сьогодні ми з вами говорили про нашу гостю, яка буде панувати тут найближчі три місяці. А нам вже час прощатися. До побачення! До нових зустрічей!